До мене особисто перезвонив наш мешканець нашого міста, який перебуває зараз, несе службу в зоні антитерористичної операції, Лук'яненко Андрій, котрий знаходиться під Авдіївкою, і це двадцять п'ятий батальйон, це десантура. Звернувся з великим проханням, що немає зараз відсутній тосол. В зимовий період, звичайно, автомобіль без тосолу на воді – це не робота. Водії прекрасно це розуміють. Тому я особисто звернулася до наших автомагазинів, які є на території міста. І всі вони з великим задоволенням надали допомогу в придбанні цього тосолу великого об'єму сто літрів. Я дуже вдячна приватним підприємцям нашого міста, це Головко Анатолій, Юрій Копцов, Валентин Воловик і Сергій Рибін. Ці господарі магазинів з великим задоволенням дали таку допомогу у вигляді тосолу. Сьогодні через нову пошту цей весь об'єм тосолу був відправлений на польову пошту «Гірник», і допоміг нам в цьому в телефонному режимі наш Роман Лісогор, котрий займався волонтерством саме польової пошти. І він підказав, яким чином буде із нової пошти Авдіївки надано прямо на місце нашому Андрію Лук'яненку цей тосол. Я надіюсь, що все буде благополучно, що ця необхідна річ надійде якомога швидше до наших хлопців і допоможе їм дійти якомога найшвидше до перемоги.